Доброго ранку, діти! Рада знову нашій зустрічі! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення та культури мовленевого спілкування з елементами грамоти. Тема нашого заняття – ознайомлення зі звуком та буквою Е. Діти, пропоную вам з гарним настроєм розпочати наше заняття та виконати таку ігрову вправу, яка називається «Скажи, що ти чуєш». Заплющіть очки та спробуйте відгадати, які звуки ви зараз почуєте, і скажете мені. Чи відомі вам звуки, які ви щойно чули? Так, малята, це писк комара, крапання води, плач дитини та сигнал автомобіля. Молодці, у вас дуже гарно розвинений слух. Малята, погляньте, до нас завітала одна гостя. Хто це? Так, це коза. Я вам хочу розповісти про неї казочку. Жила собі коза. Щодня бабуся водила пастися її на луки. Там вона щипала травичку та грілася на сонечку. А ввечері бабуся забирала її додому. Кізонька дуже раділа бабусі. Вона завжди розповідала їй дуже багато своєю мовою. Ме, ме, ме. Ну що, діти, ви запам'ятали, хто був у бабусі? Так, у неї була кізонька. А який голос вона подавала? Так, ме. Пісенька звук кізоньки звучить е. Його довго можна тягти та голосно промовляти. А ще цей звук, діти, можна співати. Давайте ми з вами спробуємо його голосно промовити. Е. Так, молодці мої розумники, я гадаю, ви здогадалися, з яким звуком та буквою ми сьогодні познайомимося. Це звук та буква Е. А на що ж схожа наша буква Е? Ось послухайте, будь ласка, віршик та здогадаєтесь.
Бідний гребінчик, що з тобою сталось? Тільки три зубчики з усіх і осталось. Ти помиляєшся, я не гребінець, я буква Е. Здогадавсь? Ну й молодець. Пограємо з вами мовленеву вправу «Хто як кричить». Ось подивіться, хто це? Так, це наша гостя кізонька. А який звук промовляє кізонька? Ме. Так, а це хто? Вірно, це овечка. А овечка який же звук промовляє? Бе. Так, малята, але в кінці що звук кізоньки, що звук овечки дуже схожий. Вони разом промовляють одну й ту ж саму пісеньку. Е. Дітки, пропоную вам пограти останню дидактичну гру, яка називається «Чарівна торбинка». Ми з вами пригадаємо, з якими звуками та буквами ми вже познайомились. Що це, малята? Так, це акула. Який перший звук у слові акула? Вірно, звук А. А це що, діти? Так, це агрус. А тут який перший звук ви чуєте? Також звук А. Молодці. А це що, діти? Вірно, це овочі. Який перший звук чується вам в цьому слові? Молодці, звук О. А це що таке, вам відомо? Так, це окуляри. Який звук чуєте тут першим ви? Так само звук О. Хто це, діти? Молодці, це учень. А це що? Ой, який смачний узвар. Молодці, малята, який перший звук чується вам в цих двох словах? Так, звук У. Так, мої розумники, ми з вами пригадали звуки та букви, які ми вже з вами вивчили. Це звук та буква А, О, У. А сьогодні ми ще познайомилися зі звуком та буквою Е. Ці звуки, вони голосні, тому що їх можна прокричати, проспівати та голосно промовити.
Послухайте, будь ласка, ще один гарний віршик. Про птаха Ему Емма Едика питає: знаєш, Едику, чи ні? Ему птах, що не літає, чи літає він у сні? Що, дітки, ось і закінчилось наше заняття. Скажіть мені, будь ласка, хто з вас був уважним та запам'ятав, з яким звуком та буквою ми з вами сьогодні познайомилися? Вірно, це звук та буква Е. А хто пам'ятає пісеньку нашої гості Кізоньки? Я рада, діти, що ви дуже уважні та гарно працюєте на занятті. До нових зустрічей!